Що стосується заяви Путіна про те, що вони пропонують Україні трьохденне перемиря на травневі свята, а травневі свята – це на дев'яте травня. Ну давайте розберемося отак по деталях, що це таке. Давайте почнемо трішки з, ну, якби із минулого. Декілька місяців назад президент Сполучених Штатів Америки, який пообіцяв своїм виборцям закінчити якомога швидше цю війну, пам'ятаєте, там за двадцять чотири години, потім там за один місяць, значить, висунув таку ініціативу про безумовне припинення вогню, вогню на лінії зіткнення на один місяць. Вірніше так, спочатку повністю припинення, а коли вступили в переговорний процес і не змогли домовитися, то висунули альтернативу хоч би на один місяць. Україна зразу відгукнулася, сказала, ми готові. А що зробила Росія? Ну, Росія як Росія, знаєте, почала якби крутить, обманювати. В кінцевому результаті там Лавров заявив, що ніякого припинення вогню не планується. Це якби перша теза. Друге, тобто вони не погодилися. Друга теза, значить, тепер вони пропонують трьохденне. Знаєте, є чудова українська приказка. Як не наївся, то не налижешся. Це що, на три дня призупинилися, щось там собі перегрупувалися обидві сторони, а потім що, на четвертий день знов відновили? Ну, по-перше, не факт, що Росія дотримається цих навіть трьох днів, і це може бути використано в мінус для України і в плюс для Росії, тому що ми ж знаємо, що вони ж брехливі, вони ж, ну, їм не, не можна вірити, вони постійно обманювали. Це не тільки під час цієї війни, яка вже триває четвертий рік, а це в цілому. Це якби така друга складова, а ще одна складова – це те, а що таке дев'яте травня? А дев'яте травня – це у них національне свято, святкування перемоги в Другій світовій війні. Ну, це така певна символіка. Ну, по-різному можна так само до цієї події відноситися на сьогоднішній день. Що іще важливо, що коли Путін заявив про це, це трьохденне перемир'я, Україна висунула альтернативну пропозицію, а давайте не на три дні, а давайте на дев'яносто днів. І що робить Росія? Знов ігнорує і відмовляється в цій пропозиції. Тобто висновок який? Вони не планують припиняти цю війну. Ну, причин в дійсності дуже багато, але навіть основна причина, що в даному випадку припинення війни залежить від одної єдиної людини в Росії – це від Путіна. Чи вигідно йому припиняти війну? З політичної точки зору ні, тому що для нього це політична смерть. І він чітко це розуміє. Знаєте, як є такий <laughs> мультик про Мауглі, Акела промахнувся. Це, ну, знаєте, можна жартувати, але це та сама ситуація, коли в них так побудована ця вертикаль влади, що якщо він призупиняє військові дії, і, а для них це якби символ свого роду якби уже поразки, то тоді Починаються неконтрольовані політичні процеси в Росії, які, скоріше всього, закінчаться тим, що Путіна просто приберуть із ключової посади президента Росії. Я думаю, що він це дуже чітко розуміє, і він попав в таку певну западню. З одної сторони, він не може припинити війну по тій причині, що я сказав, що це для нього особистісний крах. А з другої сторони, він попав в западню в якому плані, що він і тривалий термін часу її продовжувати так само не може, тому що якщо послухати і почитати міжнародних економічних аналітиків, то Росія потихеньку скочується до дефолту і до економічної кризи. У них там постійно гуляє курс долара і рубля. В світовому ринку пішла вниз ціна на нафту і на енергоносії, і в даному випадку вже не являється Європа покупцем їхнього газу, і багато інших інших складових приводять до того, що з одної сторони вони стали повністю залежна їхня економіка від Китаю, як від основного свого спонсора, а з другої сторони у них вже не вистачає ресурсів і коштів для ведення війни такої інтенсивності. Відповідно, вони зараз оглядають всі бюджетні статті, бюджетну сферу. Відповідно, вони там, можливо, три місяці, можливо, півроку ще можуть потенційно протриматись за рахунок того, що просто заберуть кошти від бюджетних сфер, обріжуть все, освіту, наприклад, обріжуть медицину. Але це ж теж не вихід. Тобто вони по великому рахунку йдуть до мінусового сальда в своєму бюджеті. Ті запаси біля шістсот мільярдів доларів, які були накопичені плюсовим сальдо в Росії перед війною, за три роки війна, знаєте, як корова язиком злизала. Ці всі гроші пішли на, на війну. І зараз у них уже реально є мінусове сальдо. Це означає, що уже зараз цей друкарський станок уже інфляційний в Росії уже запустився. Ну і так, знаєте, якби жарт, який є правдою. Знаєте, є вже перша ласточка економічної кризи. Той, хто слідкує, може побачити про те, що у них почалися великі черги за покупкою картоплі в їхніх магазинах і в супермаркетах, яка виросла в цьому сезоні три рази. Ну, здається, нічого страшного такого, правда? Ну, картопля. <laughs> Але ж більшість росіян – це основний продукт харчування. Ну, така от ситуація, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо про те, що Росія все-таки почне в переговорних процесах шукати компроміси, в першу чергу з Америкою і в другу чергу з Україною для припинення вогню, якраз, скоріше всього, по економічним причинам. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал. І буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.